Змагальний сезон 2024 завершено. Про це заявили в міській федерації рукопашного бою після повернення криворізьких спортсменів із Нідерландів. Країна тюльпанів вчергове в історії приймала чемпіонат Європи, який також вчергове став історичним для криворізьких рукопашників. Кращі серед кращих за підсумком наполегливих тренувань та літніх підготовчих зборів увійшли до складу національної збірної, яка піднялася на п'єдестал міжнародних змагань. А дехто з переможців та призерів не лише отримав підвищення у спортивному класі, а й забронював собі місце в основі команди від України, яка вже в 2025 році братиме участь у Всесвітніх іграх у Греції. Про цьогорічні досягнення і перспективи криворізьких рукопашників говоримо в спортивній середі. Це директор ДЮСШ №3 Олександр Яновський та вихованець третьої спортшколи, майстер спорту України Данило Гузенко. Дякую, що завітали до нашої студії. Отже, перше запитання до тебе, Олександр. Якщо розглядати 2024 і, зокрема, змагальну частину цього спортивного року, на що робилися ставки, які змагання являли собою дійсно важливий аспект підготовки спортсменів, ну і безпосередньо участі їх уже у тих чи інших змаганнях?
Дякуючи тренерському штабу Федерації ДЮСШ номер 3, номер 8, знаєте, у нас відділення, там знаходяться тренери.
Чимало осередків.
Так, і дуже приємно підійшли відповідально. По-перше, це літом підготовка, тренувальні збори в Трускавці, де спортсмени вже готувались, скажімо так, вийти на повний результат. Це в різних видах. Це легкий контакт, повний контакт, демонстрація техніки. І це дуже добре, так як різні спортсмени, вони виступають в різних номінаціях.
Данило, для тебе безпосередньо 2024 рік, ти переходив вже у певну вікову категорію, я так розумію, так, які ти плани будував на цей змагальний сезон 2024 року? Адже, будемо казати, перші старти навряд чи були міжнародні, це були і чемпіонати України, тобто як загалом для тебе склався цей сезон?
Ну, 2024 рік для мене почався саме в березні з Кубку України. Там мені було ще 17 років, я виступав у розділі «Легкий контакт» і, на жаль, поступився. Але головним моїм планом це було досягти повноліття і перейти у нову категорію у фул-контакт. Влітку мені виповнилося, і якраз я попав у серпні на чемпіонат України серед дорослих. Там вперше заявився у новій категорії, вдало заявився, провів складні поєдинки у надважкій категорії, був наймолодшим, найменш досвідченим спортсменом, але посів перше місце. Цим самим виборов собі путівку в Грецію на Всесвітні ігри у 2025 році і продовжив підготовку до чемпіонату Європи у Нідерландах, який відбувся у жовтні. Туди також поїхав. Та сама історія, був найменш досвідченішим, наймолодшим, але так само зміг посісти перше місце.
Ну, я гадаю, що ми деталізуємо деякі змагання цього року, адже у нас є час для цього. І зважаючи на те, що ти вперше в нашій студії, хотілося б спитати тебе так, чи за що взагалі полюбився рукопашний бій, що стало причиною того, що ти залишився в цьому виді спорту, і як ти в ньому себе почуваєш?
Дебют.
Чи були бажання переходити, щось змінювати? Чи були інші вподобання до перших сходинок у рукопашному бою, ну, в такому плані?
У цей спорт я потрапив у 6 років через свого тата. У моїх планах цього не було займатися спортом. Він мене відвів. Ну, спочатку бажання не було ніякого, не хотілося, але після першого ж тренування мені все сподобалося. Мене вже на першому тренуванні щось почало виходити. Тому одразу полюбився цей спорт і думаю, що не покинув займатися саме через татову наполегливість, через підтримку сім'ї та, не менш важливо, підтримку тренера.
Тобто ти вдячний своїм батькам за те, що вони все ж таки тебе привели в цей вид спорту, так?
Да, дуже.
Бо інколи батьки вважають, що дитині потрібен якийсь певний вид спорту, вона в ньому не закріплюється, і довго йде і триває ця історія, поки людина не знаходить себе. Ну, я бачу, що знайшов. Скажи, будь ласка, скільки ти виділяєш часу на тренування і як вважаєш загалом, скільки от спортсмен такого рівня, як ти, вже, будемо казати, майстер спорту України, вже досягнення і більше є, про які ми поговоримо більш детально, трошки пізніше. Тобто, скільки потрібно приділяти часу саме тренувальному процесу, аби розвиватися і покращувати свої результати?
Через те, що зараз почався навчальний рік, вже не виходить настільки багато часу приділяти, тому через навчання я займаюся щодня з понеділка по п'ятницю, тобто 5 тренувань.
На канікулах, особливо влітку, у мене підготовка – це 2 тренування щодня і на вихідних так само, а на зборах це повноцінні приблизно 10 днів тренувань по 3 рази на день.
Данило в медичному вузі навчається.
У Дніпропетровську.
Майбутнє світлило медицини.
Як ти вважаєш, якщо от зараз розглядати медичний інститут, чи не стане він на заваді твоєму захопленню спортивному, чи можна комбінувати такі поєднання лікар і рукопашник?
Я думаю, що це обов'язково має поєднатися. Ну, не саме лікар-рукопашник, а спорт та навчання. Людина має бути різносторонньою у всіх напрямках і розвиватися по-різному. Я думаю, це не стане на заваді, поки що проходить мій другий курс і все вдало.
Як кажуть, талановита людина, талановита усім.
В усьому. Угу.
Так.
І який ти фах для себе розглядаєш як лікаря?
Планую стати хірургом.
Ну, ще все попереду, адже я так розумію, що в тебе перший рік навчання, так?
Другий.
Другий рік навчання, там інтернатура і там дуже велика історія навчання в цьому виші. Олександре, запитання до тебе, в принципі, як згуртувався, наскільки все ж таки згуртованим виявився колектив провідних рукопашників нашого міста, федерації, клубів і тренерський склад, аби гідно виступити і представити місто на змаганнях різного рівня у цьому році?
Хочеться зазначити тренерський склад всіх відділень і клубів. Дуже задоволені. Зроблена наполеглива праця. Так, все чемпіонат України, потім чемпіонат Європи. Зараз вибороли путівки, вже казав і Данило в тому числі, на Всесвітні ігри. В Грецію літом буде у нас. І також у нас 25-й рік теж не менш насичений чемпіонат світу в Польщі відбудеться у жовтні місяці. Теж готуємось вже. Ну, а в цьому році дуже багато змагань. І зараз, до речі, ми їдемо на вихідних на всеукраїнський турнір пам'яті загиблих військовослужбовців. Це ми веземо свою молодь. Це десь 15 років, якраз патріотичне виховання. І як зажигати майбутні зірочки будемо. Так.
Крім того, ці змагання – це така своєрідне заповнення цієї паузи, да, яка от без змагань зараз буде тривала.
Так. Також хочеться зазначити, вихованці ДЮСШ номер 3 Виконали розряди майстрів міжнародного класу, майстрів спорту міжнародного класу, в тому числі Гузенко ж Данило. І це Гузенко Данило, Кочерга Катерина, Войтенко Євгеній. Чекаємо зараз. Так. А в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 8 також Коновальчук Олексій виконав майстра спорту. Теж приємно, що рукопашники міста дуже так, доволі таки вдало змагаються і виконують розряди.
І проводять плідно цей спортивний сезон.
Так. І да, завершальна така у нас, ставимо, як кажуть, жирну точку, але не розслабляємося, <laughs> тому що розуміємо, наші суперники вже готуються також, як і ми, на чемпіонат світу, на всесвітні ігри.
Але маючи...
Так, ну, <laughs> все ми працюємо, працюємо, ще раз працюємо.
Отже, 10 нагород різного гатунку. Такий результат криворізьких рукопашників на чемпіонаті Європи у Нідерландах. Яскраві миттєвості перемог прошу переглянути у наступному фотоколажі. Отже, яскраві миттєвості перемог у фото позаду, а тепер, звісно, хочеться, щоб ви поділилися своїми враженнями. Голова міської федерації рукопашного бою Анатолій Волошин розповідав, що криворіжці і, зокрема, українська команда і представники України настільки часто піднімалися на п'єдестал пошани на цих змаганнях на європейському турнірі, на чемпіонаті Європи, що деякі країни навіть підспівували гімн України. Чи насправді це так і як загалом ви це сприймали? Тобто мурахи по тілу не бігали?
Ну так. І тут ще згуртованість хлопців, дівчат наших. До речі, ці 2 дні були дуже напружені, тому що почався чемпіонат Європи зі стінок жіноча, чоловіча, і наші збірна України виборола перше місце в цих командному, а в основному командному заліки. Другий день вже був теж насичений, але вже перше господарі турніра, друга наша команда. І
Данило, чемпіонат Європи у Голландії – це вже який за рахунком міжнародний турнір, в якому ти береш участь?
Я брав участь у міжнародних турнірах у Бельгії, на Всесвітніх іграх у Італії та минулого року виступав на чемпіонаті Європи у Німеччині. Тобто це вже четвертий виїзд.
досить досвідчений спортсмен.
Четвертий виїзд. А чи можеш сказати, що от певні країни і певні турніри, вони чимось особливі, кожен особливий по-своєму? Чи все ж таки були такі моменти, що їхав от у Нідерланди, налаштовувався на один ритм, приїздив до іншої країни, налаштовувався на інший ритм, ну от в такому плані? Чи, можливо, атмосфера чимось відрізнялася, або суддівські рішення, або можливості саме проявити себе у тій чи іншій номінації?
Кожні змагання для мене як нові. Не змінюється лише обличчя, яке я бачу перед собою, а так атмосфера не змінюється, змінюється лише підготовка, завжди нарощую свої темпи і покидає мене вже потроху хвилювання перед змаганнями, тому що вже стаю більш досвідченим, тому вже з кожним разом все легше і легше це дається.
Ну і наскільки мені відомо, що в Нідерландах ти виступав у наймолодшій віковій категорії. Я маю на увазі, що твої суперники були старші за тебе. Але все ж таки ти здобув гідний результат. І чи можеш ти прокоментувати ці сутички, хто був у складі суперників і загалом як проходили поєдинки для тебе?
Так як вже я казав, я на міжнародній арені вперше у дозованому контакті виступав.
Повний контакт.
Це було для мене трошечки напруженим моментом.
Це захисна амуніція і це дійсно повний контакт. Тобто, да, це справжня сутичка, справжня бойова.
Да.
Так, суперники були досвідчені з Нідерландів, з Німеччини, із Казахстану. Ну, ті, хто, скажімо так, конкуренцію буде складати в майбутньому Данилу на всесвітніх іграх.
Ну, серед чемпіонату Європи були представники країн як європейські, так і приїхали суперники з Азії, Казахстан, Узбекистан.
Ще
Ну, з європейців.
Нова культура рукопашного бою, да, зайшла вже на ці міжнародні змагання, і суперництво через це стало ще більш.
Так, да. Розширення країни, суперники також.
Угу. А якщо розглядати якусь країну окремо, хто традиційно сильний у рукопашному бої, хто зараз от на перших шпальтах, так би мовити, популяризації цього виду спорту?
Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Європа. Азійські країни, от Данил казав. Так, тут в різному виді є різні країни, але ми готуємося на цих суперників, зустрічаємося з ними. Ну, поки що все добре.
Данило, чи є у тебе зараз такі суперники, яких ти вже потрошку починаєш вивчати? Вивчати їхні стилі, вивчати їхню тактику, адже цілком ймовірно, що у подальшому, ну, карта може теж лягти і випасти саме цей опонент.
Я готуюся до кожного свого суперника, перш за все, ментально. Я, тобто, продивлюсь його досвід, його досягнення. Я знаю, так, сильні
Сильні і слабкі сторони, так?
Психологічно.
передивляюся поєдинки їх, шукаю певні помилки у цих поєдинках, щоб ну, привести перевагу у свою сторону під час вже нашого поєдинку.
Аналізує свої також.
Загалом, за підсумком цьогорічного сезону і виступів криворізьких спортсменів, скільки саме вихованців від Кривого Рогу забронювали собі місце і шанс поїхати до Греції на Всесвітні ігри?
У нас 8 путівок вже вибороли хлопці, дівчата. Ну, це дуже добре. Зараз готуємось. Сподіваємось, що все пройде не менш вдало, як в попередніх всесвітніх іграх, які були в Італії.
Греція вперше приймає такий масовий такий спортивний турнір
Так.
і готує зараз, активно займається підготовкою спортивної бази, аби все пройшло належним чином, я так розумію.
Так. Так.
Бо Італією ви були задоволені і прийомом, і всіми моментами, що стосуються саме спорту.
Так. Сподіваємося, що 21 рік для нашої країни буде вже менш напружений, то буде результат.
Данило, до чого схиляєшся от під час поїздки до Греції все ж таки? Чи ставиш за мету досягнення ще якогось високого результату і, ну, що це буде означати для тебе, якщо це буде призове місце, чи буде поставлена крапка у спортивній кар'єрі, чи все ж таки можна буде ще неодноразово повторювати?
Через свою молодість. Ще рано казати про завершення своєї кар'єри.
Але здавалось би, да, от,
Ще все попереду. <laughs>
Але Всесвітні ігри При перемозі на Всесвітніх іграх я зможу досягти найвищого спортивного звання. Це заслужений майстер спорту України. Тобто далі вже прямувати не буде куди. Ну, я не знаю, як це відобразиться на мені. Поки що за ціль маю лише досягти, перемогти і стати найкращим.
Олександре, як відомо, що і твоя донька займається рукопашним боєм, і заповітна мрія теж вибороти якусь таку медаль найвищого гатунку саме на Всесвітніх іграх у Греції, що теж дозволить їй саме от досягти цю заповітну мрію, а саме звання заслуженого майстра спорту України.
Так. Так, вона теж готуємося.
Скільки ви йдете до цієї
Ну, йдемо. Вже такий, ну, дуже довгий час.
тривалий час?
Дуже тривалий час, так. Так що тут і теж цю історію вже знаєте, але от балакали ми, що батьки, ну, хочуть в один вид спорту, <laughs> а другий. У Анастасії так склалось, вона з дитинства хотіла займатися танцями. Бально-спортивними привели, але в свої моменти не було, скажімо так, партнера. Ну і так склалось, прийшла в зал, <laughs> подивилась, і тепер вона майстер спорту міжнародного класу. Дуже приємно, але хотілося б і всім нам, щоб наші хлопці-дівчата виступили на всесвітніх іграх, те, що вони мріять, хто вже міжнародник, да, так скажімо, заслуженого майстра спорту. Ну,
Звичайно, хотілося, адже роботи вже вкладено в досягнення тих чи інших результатів просто настільки багато, що тепер уже це як вже заслужена, вже повинна бути місія.
так, саме головне, що в них є мрія, ціль, і вони до неї йдуть. І хочуть її досягти.
За підсумком початку 2025 року, чи мають іще криворіжці шанс на отримання ще певної кількості путівок, аби все ж таки поїхати до Греції?
Ну, вже, скажімо так, команда сформувалась. Ми і так маємо досить непоганий, да, результат.
В принципі, вже ясність вже певна є.
Да. Ну, а от завершальне, я ж кажу, ще наші дітки виступлять в всеукраїнському турнірі. Це ж теж досвід.
Показово, досить.
Досвід в березні, там вже чемпіонат України.
Де по дітям, по молоді. Ну, думаю, все буде добре.
Хочеться побажати вам дійсно ще неодноразово підніматися на п'єдестали і підніматися цілими командами, згуртованими. І загалом це командою від Кривого Рогу, щоб вона була ще більше і з кожним роком вона зростала у кількості та якості.
Дякуємо, так і буде.
Від себе додам, рукопашний бій – не олімпійський вид спорту, який наповну дозволяє спортсменам реалізувати свій потенціал. Більше того, досягти найвищих здобутків у знаннях самооборони. А для найкращих спортсменів континенту започатковані і проводяться всесвітні ігри, що є підсумком багаторічних тренувань. Минулого разу всесвітні ігри приймала Італія, а вже в 2025 році ці змагання відбудуться в Греції. Взяти участь у них готується і криворізька делегація рукопашників. Бажаю нашим спортсменам не втрачати переможного духу та спортивної вдачі на цьому найпрестижнішому міжнародному форумі. На цьому все. Дякую за увагу і нехай щастить!